Якщо ви хочете побачити замок, фонтани, вузенькі атмосферні вулички, храм і безкрайні простори Португалії, то замок Урем саме для вас. Поїхали дивитись. Перш за все, варто прогулятися містечком біля замку. Дуже атмосферні і вузенькі вулички, вони зачаровують і злять одночасно, бо ніколи і ніде ти не запаркуєшся. Обов'язково відвідайте церкву Носа Сеньора дас Мізерікордіаш, будівництво якої почалося в далекому 1450 році. Цікавим є те, що церква зруйнувалася під час землетрусу в 1755 році, але склеп під нею вцілів повністю. У містечку можна знайти фонтан, там і садок гарний, і красиві локації для фотосесій, та й самі краєвиди, є чим насолодитися.
Не забувайте про постійні підйоми вгору. Ніжки потрібно тренувати.
Краєвиди тут всюди. Замок знаходиться на висоті 330 метрів над рівнем моря і завжди вражав масштаб таких будівель. Потрібно на таку висоту вивести тисячі тонн каменю, скласти їх так, щоб не лише стояло все століттями, а й витримували обстріли гармат. От би всі ці старання використати в науку і освіту, хто зна, де ми зараз би були б. Сам замок особливо нічим не цікавий, все цікаве і красиве навколо нього. На замок величаво споглядає Нуну Альварес Перейра. Замок у Орені – чудове місце для душевного відпочинку. Він знаходиться так високо, що навколишні краєвиди просто вражають і заворожують. А якщо вам сподобалось наше відео, то поставте ваш королівський лайк, підпишіться і напишіть в коментарях, про що я ще не розповів. До нових зустрічей у сонячній Португалії!